Має бути і відповідне безпрецедентне багаторівневе реагування. Реагування на рівні світової спільноти, реагування на рівні держав, які сьогодні є як власниками ядерної зброї, так і власниками ядерних технологій, і відповідно на нашому рівні, на рівні нашої держави. Я про це зараз окремо скажу. Коротко, в даному випадку можна сказати так: на кожну мавпу з гранатою має бути людина з рушницею, яка негайно рознесе цій мавпі голову. Тобто Росія має бути, вона має відчути це одразу, вона має бути виключена з світового ринку ядерних технологій. Це оскільки, і пан Андрій правильно сказав, сьогодні вона демонструє, Москва демонструє, наскільки їхні технології, наскільки їхня присутність на ядерних об'єктах може бути терористичною загрозою. Росія має бути розпочато процес по виключенню її з Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І це те, з чим ми маємо звертатися до наших партнерів, оскільки держава, яка на сьогоднішній день вчиняє військові злочини і злочини проти людства, це якщо говорити чисто юридичною мовою, яка займається ядерним тероризмом, вона не може бути членом Ради безпеки ООН, тим більше, що і набуття цього статусу, цей статус, як він був набутий свого часу, є також сумнівним з точки зору правильності, юридичної чистоти і взагалі історичної справедливості, в тому числі історичної справедливості. Окупована військами атомна електростанція – це безпрецедентна ситуація ще з іншого боку, оскільки так, при проєктуванні будь-якого енергоблоку розробляються певні алгоритми і послідовності дій, які у випадку як проектних аварійних ситуацій, так і позапроектних аварійних ситуацій. Але в даному випадку це навіть не аварійна ситуація, оскільки це ситуація, коли ми не можемо прогнозувати, який з чинників може вплинути і стати тою вихідною подією, яка приведе до розвитку аварій або і катастрофи. Наявність озброєних людей, наявність важкого озброєння, спроби мінування, провокативні обстріли і, що дуже важливо, навіть персонал станції, який знаходиться разом з жителями міста Енергодар в якості заручників, на мою думку, як ви думаєте, чи може людина, яка знаходиться за пультом управління станцією, і яка розуміє, що вона знаходиться в окупації, знаходиться в заручниках, який її психоемоційний стан і як їй тяжко працювати. І в даному випадку це знов-таки дуже серйозні сигнали до наших партнерів по тому, що з Росією по цих питаннях ніяким чином домовлятися не можна, і треба шукати. Вони діють гібридно, значить і світова спільнота, і ми маємо діяти також гібридно всіма можливими засобами для того, щоб створити їм болючу реакцію. Скажімо так, якщо, не дай Бог, буде застосування з боку Російської Федерації ядерної зброї, навіть тактичної ядерної зброї, я думаю, що відповіддю світової спільноти мало би бути також ядерні удари по об'єктах на території Російської Федерації. Але в даному випадку здійснення провокацій, які приводять до катастрофи на захопленому військовому ядерному об'єкті, має бути прирівняно до застосування ядерної зброї з відповідною ж такою ж реакцією з боку тих країн, які на сьогоднішній день є нашими партнерами і здійснюють нам допомогу. Безумовно, може бути ціла низка сценаріїв і розвитків, і прогнозувати кожен з них можливо, але це досить тяжко, оскільки, як сказав і пан Сергій, все залежить від того, по чому буде нанесений окупантами удар, чи що буде зруйновано, який буде рівень викидів, який буде рівень пошкоджень. Все це буде впливати на те, якого рівня наслідки можуть бути в цьому результаті. Але разом з тим, на території України з боку нашої влади, я думаю, має бути проведена абсолютно нормальна прогнозована кампанія по тому, а що, і ми маємо такий досвід після Чорнобильської катастрофи, що має відбуватися, що має робити населення в випадку того чи іншого рівня радіонуклідного забруднення. Тобто це там, наприклад, йодова профілактика. Ця інформація має бути в спокійному форматі донесена, оскільки тоді населення буде не панікувати, а буде інформаційно підготовлене до того, що так, ми маємо такого сусіда, який здійснював гвалтування на нашій території, який здійснював руйнування на нашій території. Будь-які його, скажімо, заяви сьогодні, що ні, ні, ми це робити не будемо, такому в принципі вірити не можна. Можуть вони робити все. Більше того, вони навіть можуть не рахуватися безпосередньо з тим особовим складом, який безпосередньо бере участь в окупації, оскільки ми всі пам'ятаємо про російські баби ще по народженню. Через те сьогодні керівництво Росії, воно не керується жодними ні моральними, ні етичними, ні релігійними навіть установами, якимись принципами. Вони керуються тільки одним – це збереження своєї власної влади, це використання інструменту страху для свого особистого позиціонування і спроба підвищити як можна більше цей рівень напруги, який існує. Наша мета – продемонструвати цей рівень напруги може бути знижений шляхом послаблення нашого опонента, нашого ворога і шляхом підвищення нашої впевненості.